Доброго дня, сьомий клас. Тема сьогоднішнього уроку – коливальний рух та характеристики, які пов'язані з коливальним рухом. Отже, коливальний рух або просто коливання, як ми з вами називаємо, це одна з найпоширеніших форм руху тіл в навколишньому світі і техніці. Коливається дуже багато частин або тіл – гойдалка, гілки, листя дерев на вітру, під дією вітра висотні будинки, маятник заведеного годинника та інші. Чим же відрізняється коливальний рух від інших відомих вам рухів? Ну, по-перше, коливальний рух – це рух, що точно або приблизно повторюється через однакові інтервали часу. Він є періодичним. Найпростіше досліджувати коливальні рухи за допомогою маятників. Отже, що ж таке маятник? Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок дії пружини або внаслідок притягання до землі. Розрізняють декілька типів маятників. Пружинний маятник – тіло, що коливається завдяки дії пружини. Фізичний маятник – тіло, що здійснює коливання завдяки притяганню до землі і навколо нерухомої горизонтальної осі. І математичний маятник – це матеріальна точка, що підвішена на довгій, тонкій, невагомій і нерозтяжній нитці. І також коливається завдяки притяганню до землі. Які ж фізичні характеристики коливального руху? По-перше, нова характеристика – амплітуда коливань. Це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливання. Амплітуда позначається великою буквою А і вимірюється в метрах, оскільки це відстань. За одне повне коливання тіло проходить 4 амплітуди. Наступна характеристика, яку ми вже знаємо – період, але період коливань. Це фізична величина, що дорівнює часу, за який відбувається одне повне коливання. Період позначається великою буквою Т і дорівнює, як і в попередній формулі, час коливань на кількість коливань за цей час. Одиницею вимірювання періоду є секунда. Частота коливань – це фізична величина, яка дорівнює кількості коливань за одиницю часу. Коли ми з вами вчили обертову частоту, вона позначалася буквою N, а ось частота коливань позначається буквою Ν, але має ту ж саму формулу N поділити на T.
Частота коливань відрізняється від обертової частоти ще й одиницями вимірювання. Одиницю на секунду замінили одиницею герцем в честь Генріха Рудольфа Герца, винахідника радіо. І ми розуміємо, що, знаючи період коливань, можна знайти частоту коливань і навпаки, вони знову обернені величини. Давайте розберемося, як можна примусити гойдалку коливатися. Для цього її потрібно вивести зі стану рівноваги і відпустити. Вона сама по собі без сторонніх впливів коливається. Такі коливання називаються вільними. Але ми розуміємо, що з часом амплітуда коливань зменшиться і через деякий час коливання зовсім припиняться. Такі коливання називаються незатухаючими. Отже, вільні коливання, як правило, є такими. Як же підтримати коливання гойдалки постійними і зі сталою амплітудою? Для цього ми повинні періодично підштовхувати гойдалку. Коливання, які відбуваються під дією зовнішніх впливів, називаються вимушеними і, як правило, вони є незатухаючими. Отже, якщо подивитися на ці малюнки, то ми розуміємо, що коливання маятника годинника, коливання крил калібрі – це незатухаючі коливання і вони є вимушеними. А ось коливання тролейбусних дротів, струн гітари є також коливаннями під дією силою, але одноразово, тобто вони будуть вільними. Давайте розберемося і спробуйте самі відповісти на питання Д і Е, які це будуть коливання. Все, що я хотіла вам розповісти, я розповіла. Отже, будь ласочка, хто не зрозумів мою доповідь, параграф 13 вашого підручника допоможе з'ясувати питання, які у вас ще залишились після нової теми. До побачення!